Парубки вийшли розважитися до сільського бару. Додому один з них повернувся у труні. Очевидці розповідають, двоє хлопців посварилися і відійшли на відверту розмову.
Да, він приїжджає. На вихідні вони в бар приїжджають.
В результаті одного з юнаків знайшли непритомним.
Поссорились і почали розбиратися. А ми стояли просто боком, почули, що то два удара, ми різко повернулися, він вже лежав на полу. До нього підбігли, посадили його на лавочку, ну, визвали фельдшера.
Напівсвідомість і стан алкогольного сп'яніння неповнолітнього пацієнта значно ускладнили роботу медикам. Залучення фахівців з іншого міста, томографія і навіть термінова операція не допомогли. Лікарі діагностували травми, несумісні з життям.
Есть очаг ушиба мозга, левый висок и левая теменная область. Значит, есть э, крововылив в этой же области, поднадкостничный э, крововылив, начиная от виска до темени. И э, есть смещение головного мозга на шесть миллиметров, что очень много. Такое поражение головного мозга, они несовместимы с жизнью.
Результатами розтину судмедексперти діляться неохоче, проте підтверджують найголовніше – хлопець загинув внаслідок сильних тілесних пошкоджень.
Введений до відома оперативно-слідчі органи. Після заподіяння тілесних пошкоджень наступила смерть. А далі буде проводити слідчі дії.
Батько загиблого хлопця звернувся до правоохоронців. За фактом загибелі неповнолітнього відкрите кримінальне провадження.
Після того, як хлопець помер, кримінальне провадження було перекваліфіковане за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі від трьох до п'яти років.
Сьогодні ось ці хлопці проводжають свого товариша в останню путь. Найболючіші висновки у своєму житті вони вже зробили.
Треба бути завжди осторожним, ніколи не конфліктувати, менше алкоголя. Ну, щоб такого більше ні з ким не произошло.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».